Do you love me? Do you need me? Do you want me?
Ой, мама, шикідим, шикідим, ой, мама, шикідим, шикідим, ой, мама, шикідим, шикідим. Це недавно співав "Ой, шикідим, шикідим". Боже, хто його? Павлік і Монатік. Там недавно щось вони там робили. Що вони робили? Господи, щось до Нового року, і вони там щось там разом співали. Ой, мама, шикідим, шикідим, ой, мама, шикідим, шикідим. І я так можу співати усюди. А, на сцені, на відео, в трамваї, в метро, байдуже де. Бо мені по цим балам, як я виглядаю збоку. Ти знаєш оцей прикол, коли ти виходиш на сцену, або коли ти починаєш, блядь, знімати відео, або коли ти з кимось спілкуєшся, від... тобі некомфортно. Ти що думаєш, Боже, як я виглядаю? А якщо ти думаєш, як я виглядаю, то ти не можеш сконцентруватися на тому, що ти говориш. Або ти думаєш про текст, або про ще якусь непонятну поєботу, умовно, да? Але правильно має бути так, що ти взагалі не маєш задумуватись. В чому секрет і в чому сила? Дивись, я зараз взагалі не думаю, який текст сказати. Тобто я не сижу, не формую це наперед. Воно само з мене лється. Чому воно само з мене лється і чому це ахуєнно виглядає і просто прям, прям від боженьки? Чому? Тому що в мене натреноване тіло, в мене натренований жест, я про нього не думаю, воно само вже працює. Та? У мене натренований голос, тобто поставлений, у мене є поставлений навик словесної імпровізації, тобто я вмію формулювати думку, іменник, прикметник, дієслово, е, дві крапки і там перелічення, як це воно називається, господи, прикметники, наприклад, крапка. У мене це все сформовано, я це натренувала на акторському тренінгу. Тому я розслабляюся, і це працює вже на підсвідомості. І я не думаю, о Боже, як я виглядаю. Ні, я кайфую в тут моменті, тому що якщо я буду думати, як я виглядаю, чи які в мене думки, чи щоб не забути текст, то я точно забуду текст, да, умовно. І от щоб в тебе оцих сто тисяч триста думок не крутилося, приходи вчитись не індивідуально або замовляй, як це називається, корпоративне навчання. Можуть бути короткі тренінги, можуть бути довгі. Чим побільше мені треба нових горобчиків. Горобчики – це мої студенти від двадцяти з чимось до Ну, до п'ятдесяти-шістдесяти. Далі там вже треба перевіряти на старческий маразм. Я кажу, будь-хто, хто йде в політику або вже за шістдесят, має регулярно робити якісь тести, які там тести, я поняття не маю, на старческий маразм і на адекватність. Ну, на адекватність це вже інша історія, але на старческий маразм. Тому що те, що я бачу до, у нас було до нашого теперішнього президента, то там просто старческий маразм. І ми всі в цьому переконались, ну, принаймні я. І от те, що там теж зараз твориться в Штатах, та, то там просто ребята вже за сімдесят старческий маразм піздець. І там вже якісь тести треба робити, розумієте? Тому що, ну, вже кукуха не на місці, умовно. Ну, я принаймні так думаю. Тому, про що я говорила? Ну, приходи, приходи, давай будемо працювати. От я якраз вчора закінчила дуже охуєнних горобчиків, ми місяць з ними тусили. І, ну, я так трошки видихнула, тому що було багато роботи. Зараз я трошечки так в Лондоні, трошки повідпочиваю. І що? І що? Пф, я через декілька тижнів додому поїду. М-м. М-м. Хочеш прикол, через скільки я захотіла до Києва? Через п'ять годин, коли я їхала в Інтерсіті до Лондона. М-м, мій улюблений момент. Через п'ять годин я захотіла додому назад. М-м, да, да. Але нічого, скоро побачимося. Може бути офлайн, онлайн, тімбілдинги, все, що хочеш, як то кажуть. Все. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. І я ушла.